Джинси для дівчинки, висока посадочка, в талії добре тягнуться, мають кармани, мають такі от закльопочки, вони добре пришиті. Позаду також є кармани. Спортивна кофтинка, вона йде тепла, з капюшоном, в поєднанні з в'язаними рукавами, можна одягати під футболку, під гольф, під будь-що в школу. Такі цікаві джинси, теж висока посадочка, кармани, талії добре тягнуться і внизу прошиті ось такі перлиночки. Така класична спідничка, вона йде з пояском. Така блуза. Спортивні легінси добре тягнуться, вишито бренд To Be Too. Чудовий варіант школи на фізкультуру, на будь-яке заняття спортом, теж талія резиночка. Спортивна футболка під кофтинку. Плаття, воно вже йде таке тепліше. Це також плаття йде з підкладкою, дуже красиве, з такими красивими гудзиками-перлинками. Таке плаття, воно теж іде з підкладочкою, дуже красиве на моделі. Така кофтинка. Шорти під замш, класична спідничка, класична рубашка, реглани для хлопчика, натуральна тканина, теплий светрик, натуральна в'язка темно-синього кольору та спортивні та класичні штани для хлопчика з карманами на кант, можуть бути манжети, можна і без манжетів, регулювати собі довжину.